Олександр Сергійович Пушкін – російський поет, драматург та прозаїк, реформатор і творець сучасної російської літературної мови, автор критичних та історичних творів, належить до найвизначніших російських письменників. Його тексти розглядаються як найпрестижніший зразок російської літератури, подібно текстам Данте в Італії чи Гете в Німеччині. Пушкіна ще за життя назвали генієм, і з другої половини тисяча вісімсот двадцятих років він став вважатися першим російським поетом не тільки сучасності, а й усіх часів, а навколо його особи у читацької публіки створився справжній культ. Пушкін походив з розгалуженого дворянського роду, що брав початок за генеалогічною легендою від Радши, сучасника Олександра Невського. Пушкін неодноразово писав про свій родовід у віршах і прозі. Він бачив у своїх предках взірець стародавнього роду, дійсної аристократії, що чесно служив вітчизні, але не зазнав прихильності правителів. Не раз він звертався до постаті свого прадіда за матір'ю африканця Абрама Петровича Ганнібала, що став слугою та вихованцем Петра Першого, а потім військовим інженером та генералом. Мати Пушкіна Надія Йосипівна, внучка Ганнібала. Батько Сергій Львович, світський дотепник та поет-аматор. Дядько за батьком Василь Львович був відомим поетом оточення Карамзіна. З дітей Надії Йосипівни та Сергія Львовича, крім Олександра, вижили донька Ольга та син, та син Лев. Народився поет двадцять шостого травня тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року у Москві. Літні місяці майбутній поет зазвичай проводив у своєї бабусі по матері Марії Олексіївни Ганнібал, уродженої Пушкіної з іншої гілки роду, у підмосковному селі Захарово поблизу Звенигорода. У листопаді тисяча вісімсот тридцять шостого року виник конфлікт поета з поручником Дантесом, сварка, причиною якої ображено честь Пушкіна, привела до дуелі. На лист Пушкіна барону Дантесу від двадцять шостого січня тисяча вісімсот тридцять сьомого року барон Даршіак приніс Пушкіну відповідь. Пушкін її не читав, але виклик прийняв, який був йому зроблений бароном Дантесом від імені сина. двадцять сьомого січня на дуелі поет поранений, куля перебила шийку стегна і проникла в живіт. Поранення виявилось смертельним. Перед смертю Пушкін, проводячи до ладу свої справи, обмінювався записками з імператором Миколою Першим. Записки передавали двоє людей – поет Жуковський та лейб-медик імператора Миколи Арендт. Помер Пушкін двадцять дев'ятого січня о чотирнадцятій сорок п'ять від перитоніту. В день смерті створили посмертну маску поета. Похований на кладовищі Святого, Святогірського монастиря Псковської губернії. Серед дітей Пушкіна тільки двоє залишили нащадків – Олександр і Наталія. Нащадки поета живуть зараз в Англії, Німеччині, Бельгії, близько п'ятдесяти з них мешкають в Росії, в тому числі Тетяна Іванівна Лукаш, прабабуся якої, онука Пушкіна, була одружена з внучатим племінником Гоголя. Пушкін написав багато творів, серед них Євгеній Онегін, Капітанська дочка, Маленькі трагедії, Полтава та Руслан і Людмила.